Кажемо, що віримо в Ісуса. Та чи віримо в Його Слово? Якщо вірити в Його Слово, а не довіряти цьому Слову, що з того буде? Про це ми говоримо вже сьогодні дев'ятий раз, дев'ятий день цієї проповіді. Зрозумій, якщо так ти не будеш довіряти, ти не зможеш скористатися тим, що заповів і дарує нам Ісус Христос. Ти не можеш отримати в дар Духа Святого, але люди спраглі правди, і ми спраглі правди. І віримо, що весь народ український бажає знати правду. Тож давайте хоробро поборемося за свій народ. Поборемося. Це не просто так сидіти тихо. І нехай ся чинить воля Божа. Знаєте, як кажуть? Бо не знаючи волі Божої справді, сатана під Бога так закосить, що не знаю, чи ти витримаєш оте все, що тобі нав'яже ця церковна влада. Я хочу, щоб всі, хто чує мене, з повною серйозністю підійшли до того, що чують. Сьогодні особливо стало популярним видавати брехню за правду. І це постійно. Не тільки в світі, але й в релігії. Саме головне в релігії, до якої приписують католиків, православних і протестантів, до релігії християнської. Головне в релігії що зробити? Сказати і додати во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І народ каже амінь. А на що ти сказав амінь? Що ти підтримав? Скільки чути сьогодні отого? За все дякуйте Богові. І люди починають: за все тобі, Боже, дякую. Якби ти не в окопі, ти б не молився. Ні, якби ти почув про справжнього Христа, про цю добру новину, що тобі треба народитися згори, щоб прийняти Ісуса Христа. І знаєте, коли кричать мені, православні там в окопах, я вам хочу сказати, ні, там люди. Там Божі люди, Збройні сили України, месники Божі, які воюють проти ворога, який в ім'я Ісуса Христа прийшов вбивати нас. Так, вони стоять за сім'ї, вони стоять і за мене. І я молюся за них. І благословляю кожного разу, коли чую тривогу, благословляю протиповітряну оборону, протиракетну оборону, всіх хлопців, щоб вони все позбивали. А ті, хто посилаються, я проклинаю кожного разу. Кожного разу. І вони будуть прокляті, і прокляті будуть їхні діти і внуки. Бо так написано. Не просто говорити. Ви далі вірите, що вам кажуть, він дав, він взяв. На це Божа воля. Вона квіточка, чи він квіточка в раю зараз. Та воля Божа, щоб ми нажилися тут на землі, щоб ми прийняли Ісуса Христа і виконали волю Божу. Чули, що каже Христос, і робили те, що Він каже. Хіба б православ'я дійшло би до такого гнітючого безумства, яке сьогодні відбувається в православ'ї? А ще в Україні, знову ж кажу, 8 тисяч православних приходів Московського патріархату. То що ми будемо казати? Наскільки людей зробили ідіотами, що вони далі там сидять? Ні, ми не ідіоти, ми вільні. Ні, ви не вільники. Православ'я, вбивць, нелюдів, ви того роду. А те, що українці А якщо ви українці, та якщо ви українці, чи ви будете там бодай одну секунду? Стидно навіть думати про таке, що ви там. Скільки чути отого, Бог терпів і нам велів. Справді, візьми Христа і йди за мною. Може, ти згідний, щоб тебе до Христа прибили, хочеш спробувати, попроси жінку, хай приб'є тебе, чи навпаки. Яка брехня закладається через Слово Боже, чуєте, через Слово Боже. А я вам прочитаю перше післання до Солунян. Треба ще слово взяти, правда? 5 розділ, 9 вірш. Бог вибрав нас не для того, щоб терпіли ми гнів Його, а щоб ми дістали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. І щоб радість ваша була повна. І я не згадаю вам гріха. Який гнів Божий буде на московитів вилитий. Вони повинні від свого меча загинути. Можливо, вони запустять ракету, і ця ракета впаде саме на їхнє місто і спалить його. Все буде непросто. Але саме головне, чи наш народ буде вершити діла достойні покаяння, чи наш народ все-таки почує, що є одна церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа, чи наш народ почує, що нам потрібно об'єднатися на фундаменті, яким є Ісус Христос, і будувати церкву далі, як сказав Господь на Петрові, на цьому камені, який стоїть на фундаменті, яким є Ісус Христос. А любов Христова, яку Він дарує нам, яку Він дарує нам через цю нову заповідь, нам стверджуючи, любіть один одного, як я вас полюбив. Він зв'яже нас в одне ціле. І тоді Бог прийде і буде посеред нас. Він буде в цьому храмі, а храм Духа Святого – це є ви. Ви розумієте, коли це все складається, ти розумієш, Господи, невже людей справді тримають за ідіотів? Так! І поки вони не відкриють Євангелію, вони будуть ходити до тих сопливих священників і тих соплежуваючих проповідників, які тільки махлябить вас. Любить справді? Терпіть, Бог терпів. Справді? І нам велів. Справді? Моліться, і Бог дасть. Ні, він так не казав. І нічого не роблять. Бо в нас не виходить, а у вас і не вийде. Чому? Ви не довіряєте. Ось тому. Ви наче і вірите, але ви не довіряєте. І тому так живете. І тому так живе ваша паства.